Вірш «Що не вбиває, зміцнює тебе» авторства Британ Галини. Виконує Сіроштан Аріна. Що не вбиває, зміцнює тебе. Насправді це всього лишень слова. Що не вбиває, то нестерпно б'є, руйнує те, чим сяяла душа. Калічить віру, сковану у страх, вбиває, ох, ще як жорстоко, люто. Бо наче йдеш, а ноги в ланцюгах, вдихаєш не повітря, а отруту. Кипить душа, а потім сипле сніг, і накип залишається навіки. Під ним любов закрита від усіх, а зовні недовіри повні ріки. Згасає світло від розчарувань, без нього серце мов осиротіле. Отак, оте, що не вбиває нас, руйнує душу, залишивши тіло. Тому благаю, бережіть себе від того, що немов би не вбиває, бо серце загрубіле, кам'яне, не мерехтить, не світить, не палає.